WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія, нове тренування. Сьогодні три підходи на брусах, віджимання від брусів для того, щоб підкачати руки, грудні м'язи, біцепси, тріцепси, абсолютно <clears throat> всі м'язи, які задіються при віджиманнях. Саме найголовніше, що потрібно вам зрозуміти в цьому тренуванні, це те, що в першу чергу потрібно балансувати своє тіло, тримати його рівним і робити три підходи. Можете зробити і 4, але в середньому, думаю, 3 підходів буде достатньо. По моєму прикладу, можна і 5 підходів робити, але це не дуже важливо, дивлячись, хто скільки може зробити, в кого який рівень і хто скільки разів буде робити в підході. Це в 8 разів швидше, показую прискорене відео. Суть такого віджимання в тому, щоб віджиматися від брусів зворотнім нижнім таким хватом по 6-15 секунд, роблячи віджимання в одному віджиманні опускання негативної фази чи підняття тіла в позитивній фазі. Тобто це в середньому по 10 секунд вниз, 10 вверх. Може бути по 5 секунд, може по 8, по 9 секунд. Хто скільки може, дивлячись кого скільки сили, витривалості і досвіду таких повільних віджимань. Якщо ніколи не робили, то попробуйте для початку хоча б 3-5 секунд повільно опускатись, підніматись і робити в середньому 3, 4, 5 разів. І так до 8, 10, 12 разів, більше ніж 12 разів, або навіть 10 не потрібно робити в одному підході. Так як це підходи без зупинок і не потрібно робити ніяких пауз, то треба робити в одному підході максимальну кількість разів, тому, скоріше всього, вибирайте таку кількість секунд, яка буде в середньому в балансі 5-8 повторів в одному підході. Це найкращий варіант. Потім вже можливо з цією кількістю секунд, піднімаючи своє тіло, опускаючи уже з кращим балансом, з досвідом робити 10 разів і більше, і таким чином качаються м'язи. В принципі, все настільки просто. Це легке тренування в розумінні задоволення і балансу. Тобто, якщо у вас є баланс, то вам проще буде робити це тренування. Якщо немає балансу, то вам важче буде робити такі віджимання, тому що тіло буде розгойдуватись вліво-вправо, і найголовніше, що потрібно, це тримати баланс. Якщо ви не помітили, перший хват був зворотній, другий – це вузькі віджимання звичайним хватом. І це якраз тому, що такий один навіть підхід на максимум роблячи, важко зробити. До речі, програми тренувань є на сайті www.workoutadama.com, які зараз дарую всім абсолютно, хто долучається до збору для того, щоб закінчити збір на оригінальну суму, скільки коштує програма тренувань. До речі, зараз на екрані показується Приклад такого одного віджимання не прискореного, тому зверніть увагу, як, в принципі, воно в реальному часі, в реальній швидкості відбувається, а потім декілька швидких разів. Тобто суть цього збору в тому, що збирається сума за програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, і тоді, коли закінчиться ціль збору, публікую для вас всіх вільний доступ програми тренувань.